Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! На превеликий жаль, за часи незалежності в нашій Україні дуже багато є свят, які не притаманні нашій християнській общині, родині. Це стосується найперше хелловіну. Воно прийшло до нас із Заходу, але не, воно не відображає нашу християнську душу. Для того, щоб зрозуміти, звідки це святкування прийшло, ми можемо подивитися в історію, що це свято є якраз святом непритаманно для слов'янських народів і відображає ідолопоклонство. Воно прийшло від кельтів, де кельти в давнину приносили жертву Богу смерті, щоб задобрити його, і вірили, що чим більша жертва, тим більше людей, які вже померли, прийдуть до своїх домівок, щоб їх відвідати. Також велика увага приділяється саме дійству святкування хелловіну. Це передягаються люди у образи нечистих сил. Тому, розглядаючи поведінку і все, що пов'язано з цим святом, однозначно можна стверджувати, що свято хелловін – це прославлення сатани, що є недопустимим для християнина. Православні християни святкують свята ті, які допомагають нам перейти життя і спасти свою душу. Східна церква католицька встановила на перше листопада святкування всіх святих. І ми бачимо, як диявол через своїх прислужників старається напередодні цього свята відсвяткувати День сатани. З православним календарем ми знаємо, що День усіх святих ми святкуємо у першу неділю після П'ятидесятниці. Якраз сьогодні я хочу звернути увагу на те, що кожен із нас повинен бути свідомий свого вибору. Як ми живемо, з ким ми живемо, таке і наше життя. Якщо ми прославляємо сатану, то чому потім ми у відчаї звертаємося до Бога, що у нас не все гаразд у нашому житті? І якщо ми шануємо Бога і поклоняємося Йому, то ми не повинні брати участь у таких псевдосвяткуваннях. Свято хелловін, нагадую, це прославлення сатани. Тому, дорогі браті і сестри, будьмо уважні. Уся наша проблема від невідання, від того, що ми не пізнаємо свою віру, яка дала би нам можливість з самого початку відкинути усяку думку про хелловін. Ми бачимо, що у це свято передягаються несвідомі люди у костюми колдунів, усяких вампірів, що непритаманно. І навіть учені доводять, що таке святкування наносить урон душам дітей, які із страхом здригаються потім на протязі цілого року, так як наблизилися до неприсущності своєї істоти, до тої нечистоти, яку відображає це святкування. Улюблені браття і сестри, нехай наші свята дійсно будуть ті, які корисні для нас. Пам'ятаймо слова Господа, який через Євангелиста Матвея у сьомій главі сказав: «По ділах їхніх ми будемо бачити їх». Нехай наші діла будуть усі направлені на те, щоби прославити істинного Бога і не прославляти ворога роду людського. Божого вам благословення, спокою душевного. Слава Ісусу Христу!